Читаємо сьогодні байки Григорій Сковорода. Орел і черепаха. На дубі, що над водою схилився, сидів собі орел, а поблизу черепаха проповідувала своїй братії таке. Хай воно пропаде те літання, наша покійна прабаба, дай Боже їй царство небесне, навіки пропала, як видно з переказів, через те, що почала була навчатися у орла цієї проклятої науки. Сама сатана їй вигадав. Слухай ти, дурепо, перервав її проповідь орел. Не через те загинула твоя премудра прабаба, що літала, а через те, що взялась до цього не по природі. А літання завжди не гірше за повзання. Сила, марнославство і насолоди потягли багатьох у стать, протилежну їхній природі. І то гірше їм буває, що вища стать.